На Полтавщині не послаблять обмеження у новорічну ніч. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. З тридцять першого грудня на перше січня полтавці повинні дотримуватись всіх вимог воєнного стану та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Комендантська година триватиме з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Також заборонено використовувати для розваг і продавати феєрверки, салюти, петарди та інші піротехнічні засоби. Відповідне рішення прийняла Рада оборони області.
Ми протягом останнього часу тільки послабшуємо всі обмеження, тобто бачимо, що ситуація більш стабілізується, і закликів дуже багато саме від бізнесу щодо послабшення цих моментів. Що стосується, ну, новорічної, новорічної ночі, то мені здається, що нема ще що так святкувати гучно, як ми призвикли святкувати. Тому я впевнений, що кожен зможе заздалегідь прийти до своїх друзів або залишитись вдома до, до одинадцятої години. У нас по всій країні ніяких змін не буде, але ми повинні розуміти, що велика кількість військових, воїнів, трагедій в сім'ях, і треба з повагою відноситись до цього питання.